Мої любі, я вас вітаю на моєму каналі. Це відео про підготовку до D T Z A два B один. І сьогодні поговоримо про Sprechen Teil два, це частина третя. Сьогодні ми розглянемо нове фото і також розглянемо приклади питань екзаменатора. За нашою традицією, як зазвичай, ви проголосували, яке наступне відео ви хочете, і більше половина проголосувала саме за це відео Sprechen Teil два, частина три. Тож, давайте починати. Справа ви бачите малюнок, тож даю вам десять секунд на те, щоб ви його роздивилися. Отже, починаємо, як і зазвичай. Хто? Кого ми бачимо? Auf dem Foto sehe ich einen Mann und eine Frau. Einen Mann, Akkusativ. Не забуваємо. Ich glaube, der Mann ist Essenlieferant або Lieferant. Я думаю, чоловік Essenlieferant – це кур'єр доставки їжі, доставник їжі. І Lieferant – це просто кур'єр. Тобто можна сказати, що спеціалізується на доставці їжі або просто кур'єр. Отже, ми сказали, кого ми бачимо і які у них ролі. Тепер активність. Der Mann liefert Pizza für die Frau an. Anliefern – доставляти. Чоловік доставляє піцу для жінки. Піца у нас без артикля, тому що це якась піца, тобто не особлива піца. Die Frau bezahlt das Essen mit Bargeld. Жінка оплачує їжу готівкою. Mit Bargeld – готівкою. Активність ми сказали. Тепер атмосфера. Die Atmosphäre ist entspannt. Атмосфера розслаблена. І одяг теж не обов'язкова частина, але краще сказати. Der Mann trägt ein rotes Hemd, eine rote Schirmmütze und schwarze Hose. Чоловік носить червону сорочку, червону кепку, Schirmmütze, червону кепку і чорні штани. Das ist seine Arbeitskleidung. Це його робочий одяг. Arbeitskleidung. Die Frau trägt ein weißes T-Shirt und Jeans. Жінка носить білу футболку і джинси. Тепер місце. Тут уже складніше. Sie stehen vor der Tür vom Haus der Frau. Вони стоять перед дверима будинку жінки.
Чому der Frau? Це генітив. Кого, чого? Жінки. Sie sind neben dem Haus der Frau. Або простіше сказати, вони стоять, вони є біля будинку жінки. І остання тема. Das Thema ist Essen bestellen. Тема – це замовляти їжу, Freizeit – вільний час, міні-джоб, міні-робота і так далі, те, що вам спадає на думку. Отже, все ми сказали. Хто на фотографії, ми сказали. Ролі сказали. Активність з обох сторін, зі сторони жінки і зі сторони чоловіка, ми сказали. Атмосферу ми сказали, одяг ми сказали, місце ми сказали і тему ми сказали. В даному випадку задній і передній план не актуальний, тому що ми бачимо лише будинок, той, що на задньому або передньому плані, ми не бачимо. Тому дуже-дуже мало ймовірно, я б сказала навіть нуль відсотків, те, що тут у вас запитають про передній і задній план. Але тому я на цьому не акцентую увагу, тут нема що казати. І тепер питання екзаменатора. Я думаю, ваша улюблена частина. Erzählen Sie bitte, welche Erfahrungen haben Sie damit? Як і зазвичай, спочатку частина А два зліва. Kochen Sie gerne selbst? Wenn ja, was kochen Sie gerne? Чи любите ви готувати самостійно? Kochen Sie gerne selbst? Якщо так, що ви готуєте з задоволенням? Gerne – з задоволенням. Selbst означає самостійно, тобто своїми руками. Bestellen Sie manchmal Essen nach Hause? Чи замовляєте ви їжу додому? Якщо так, wenn ja, in welcher Situation? Якщо так, в яких ситуаціях, в якій ситуації ви це замовляєте? Тут, як зазвичай, ви можете відповідати так, я готую з радістю, вдома, сама, або ні, я не готую, або я замовляю їжу, в яких ситуаціях, коли я прийшла з роботи, я втомлена і так далі. Wer kocht bei Ihnen in der Familie? Alle oder nur einer oder eine? Хто готує в вашій сім'ї? Усі чи лише один або одна? І ви маєте сказати, зазвичай ми готуємо всі разом, або лише я готую, тому що я дуже добре готую, і я годую всю сім'ю і так далі. Тут ви кажете вже про себе.
Wie ist das in Ihrem Heimatland? Wann bestellt man sich Essen nach Hause? Як це на вашій батьківщині? Коли ви замовляєте їжу додому? Коли люди замовляють їжу додому? І ви кажете там на свята, або коли не хочеться готувати і так далі. Це були прості питання А два. Тут ви маєте просто написати відповідь або просто придумати, як би ви на них відповіли. І якщо ви не знаєте якісь слова, обов'язково випишіть їх для себе. Тепер рівень B один. Як зазвичай, просто важче сформульований. Суть така сама. Bestellen Sie gerne Essen nach Hause oder kochen Sie lieber selbst? Warum? Ви замовляєте з задоволенням їжу додому чи краще з більшим задоволенням готуєте самостійно? І чому? Чому саме так? Тобто, якщо ви кажете, я з більшою радістю замовляю їжу, чому саме? Тому що я економлю свій час, тому що я зайнята людина, тому що я не вмію готувати, або навпаки, чому ви готуєте вдома? Тому що я люблю готувати свою улюблену їжу, це мені приносить радість, задоволення готування їжі, тому що це дешевше, можливо. Тобто будь-яка з ваших ситуацій, ваша думка про це. Bestellen die Menschen in ihrem Heimatland öfter Essen nach Hause oder kochen sie eher selbst? Чи замовляють люди на вашій батьківщині частіше їжу додому, чи швидше за все вони готують самостійно? Was denken Sie, warum ist das so? Що ви думаєте, чому це так? І ви кажете, наприклад, я приїхала з України, і в Україні люди частіше готують самостійно. Наприклад, чому так? Тому що люди звикли до домашньої їжі, наприклад, або навпаки. Тобто тут ви знову кажете свою думку. Hat es Nachteile, wenn man Essen nach Hause liefern lässt? Чи є якісь недоліки в доставці їжі додому, коли хтось замовляє їжу додому? Недоліки, тобто ви можете сказати, я думаю, що з ресторану їжа більш жирна, або я думаю, що їжа вже приходить холодна, або вона не надто корисна і так далі. Або навпаки, я думаю, що немає ніяких недоліків, але будьте готові, що спитають, а чому ви так думаєте? Тобто тут уже потрібно розуміти. І останнє, ist es wichtig, kochen zu lernen? Warum? Чи важливо вчитися готувати? Чому? І ви знову кажете, тому що це важливо, тому що важливо, щоб кожна людина вміла готувати і могла приготувати для себе елементарну яєчню, наприклад. Або це не важливо. Тобто ви кажете свою думку.
Отже, якщо ви не знаєте якогось слова, обов'язково ви відкриваєте перекладач, словник, все що завгодно, і перекладаєте його. Тобто ви маєте розуміти, я не буду перекладати все дослівно, я розумію, для когось, наприклад, bestellen – це уже нове слово, для когось лише, е, наприклад, Ehe – це щось складне, тобто у кожного різний рівень. І тому ви просто дивитесь на ці питання і перекладаєте лише ті слова, які вам особисто не зрозуміло. Ну що ж, на цьому наш урок, наша підготовка доходить до кінця. Я вас дуже прошу підтримати це відео лайком і коментарем. І, звісно, підписатися на мій канал, тому що на моєму каналі будуть виходити іще відео про підготовку. І так само, якщо ви вже готуєтесь, буде повторення для вас рівня А один, А два і Б один. В будь-якому разі нудно не буде. Я вам дякую за перегляд і зустрінемося у наступному відео.